Молитва до Дитятка Ісуса. О святе Дитятко Ісусе, що зсилаєш свої ласки на всіх, хто Тебе благає, зверни свої очі на нас, що припадаємо до Тебе новонародженим, і вислухай нашу молитву. Тобі доручаємо всіх бідних і потребуючих, що довіряються Твоєму Божому серцю. Покрий їх своєю всемогутньою рукою і допоможи їм у їхніх проханнях. Візьми під свою опіку дітей, сім'ї, щоб зберегти єдність і любов. Простягни свою руку на тяжкохворих, оздорови їх і освяти їхнє терпіння, на засмучених і розрадь їх, на грішників, щоб побачили світло Твоєї благодаті, на всіх, що в болях і нестатках з довір'ям благають Твоєї люблячої допомоги. Простягни свою руку над усіма нами і благослови. Зішли, о новонароджений Царю, скарби Твого милосердя і Твого миру на цілий світ, і збережи нас нині і завжди в ласках Твоєї любові. Амінь.